Народний прогноз погоди. 15 листопада відзначається День пам'яті святих Акиндина і Пегасія. У народі казали, Акиндин розпалює стодолу, а Пегасій сонце гасить, світловий день стає все коротшим. Якщо на Акиндина небо заплаче, то зима м'якою буде. З цього дня і до 20 листопада відбувається стійке промерзнення ґрунту. Акундін розпалює овен, Пегасій сонце гасить. Повним ходом йшла молодьба в овенах, по селах постійно чулися перестуки м'ялиць і ціпів. Обминали коноплі і льон, продовжували обмолочувати хліб. Надсилаю найщиріші вітання усім, хто дивиться програму «Прогноз погоди», що на телеканалі «Нове телебачення краю». Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на четвер, 15 листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме від 0 до мінус 2, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від 5 до 7 з позначкою плюс. Вітер південно-східний 3,8 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в ріднесенькій Коломиї та районі. 15 листопада протягом доби синоптики обіцяють, що вранці небо буде ясним. Таким воно й залишиться протягом усього дня, без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від 0 до мінус 3 градусів, ось вдень 1-5 вище нуля. Вітер південно-східний 1-3 метра на секунду. Як листопад дерев не обтрусить, довга зима бути мусить.
Сильний південно-східний вітер у листопаді буде дощу або мокрому снігу. Грім у листопаді на малосніжну зиму, але на рік врожайний. Якщо загримить при місяці у повні, хліб уродить на полях, а в долинах бути поганий. Журавлі у вирій першими відлетіли, холоди прийшли. Лебеді рушили, настала пора заморозків. Гуси у вирій, буде сніг. Червоний колір сонця, місяця похолодає, випаде сніг. Зірки яскраві на мороз, тьмяні на відлигу. Ожеледиця, снігова крупка дають знати про потепління. Якщо сірий ранок, значить буде ясний день. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Оксана Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Я вірю, що ви будете щасливі і здорові.